Давай пробуємо тепер оцю. Чи знімемо її, чи треба буде бити? Може, вона так відстрелить? Що думаєш? З мембраною хіба? О, по чуть-чуть пішла. О, та ти що, диви, відпустила. Але з мембраною, так?
Угу.
Поняв, мембрана тут. Сейчас присосочка у нас накачується. Ох ти що, скотина. А.
По-моєму, Володь, тебе кістка тріснула.
Хлопці, просто гляньте, що таке мембрана і яка в неї адгезія до стяжки. О, маєте вам мембрану, бачите, а ви кажете, чи тримається воно не до мембрани, чи ні. Та ви що, тримається як має бути. Дивіться, наскільки мембрана чітко тримається до стяжки. От весь все пообривало. Все пообривало. Оп. О, о, дивіться. Дивіться. Все, адгезія просто неймовірна. А мембрана що? О, це розділовий шар, бачите? Оце розділовий шар. Оце вона отак одна від одної от відслеюється. Поняв, як вона працює? Знизу резинка, а тут тканина на неї наклеєна. І воно за рахунок цього компенсує наші теплові розширення. Тому мембрану обов'язково! Друзі, обов'язково! Та ти що, дивись, дивись. Просто, блін, ну куди?